В самій назві премії «Скарб нації» вже зашифровано то найбільше, що є в нашого народу. Весь духовний потенціал, весь творчий потенціал народу. Хай вас Господь Бог тримає у своїй опіці і веде нашу державу до остаточної перемоги.
Дякуємо вам. Низький вам уклін за все. Це ваше. Це ваша нагорода.
Ігор Володимирович, генерал-майор Збройних сил України із позивним «Сумрак», понад тридцять років служить країні. Батальйон допоміг відремонтувати вісімдесят об'єктів соціальної інфраструктури, відремонтував понад двісті п'ятдесят покрівель на будівлях та ста п'ятдесяти вікон. Майже три тисячі сімей мають дах над головою завдяки цим людям та їхній великій команді. Зазираючи у вічі смерті, вивезла з гарячих точок Донбасу не одну сотню людей. Добрий вечір, пане Михайло. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви взагалі є і творите. Зокрема, концерти у військових частинах, шпиталях, також адресна допомога бійцям.
Був одним з перших театрів, який відкрив двері глядачу після двадцять четвертого лютого.
Люди є дійсно найбільшим скарбом нації. Різні сфери діяльності, різні покоління, але всі ми об'єднані ідеєю, національною ідеєю про процвітання нашої держави та ствердження нашої ідентичності як найкращого фундаменту для найкращого майбутнього України.